І так, спочатку ми робимо три глибоких вдихи і повільних розслаблених видихи. І уявляємо собі, візуалізовуємо, пробуємо відчути, як енергія з голови плавно, ніжно стікає по тілу вниз. Для того, щоб краще відчути енергію, максимально потрібно розслабити тіло. Отже, ми собі уявляємо, як хвиля розслаблення зверху вниз розслабляє кожен м'язик тіла. В медитації важливо мати розслабленим тіло і сконцентрований розум. Отже, робимо ще один глибокий вдих. І зі звуком А ніби скидаємо з себе все, що нам заважає бути щасливими. І ще раз глибокий вдих. І ще більше тіло фізичне розслабляється. І ще один раз вдих. І повністю занурюємося увагою в тіло. Відчуваємо, як б'ється наше серденько. Відчуваємо, як пульсує кров по тілу. І тепер ми візуалізовуємо собі, як ми ніби велике-велике дерево з потужним-потужним корінням. І з коріння в наше тіло входить енергія землі. Ми ніби втягуємо її через стопи, піднімаємо вверх по ногам. Енергія землі може відчуватися як гарячою, потужною. Енергія землі наділяє наше тіло силою, здоров'ям, виносливістю. Своєю увагою ми протягуємо ніби енергію землі знизу вверх, увагою проходимося ноги, Живіт, вверх до грудей, шия, голова. І тепер ми уявляємо собі, що енергія Землі виходить вверх і над головою утворює ніби такий фонтан і омиває наше тіло. Попробуємо зараз відчути енергію по, по внутрішній стороні хребта. Вверх і вниз енергія стікає, обтікає навколо енергетичне поле, насичуючи нас здоров'ям, силою. Тепер ми візуалізовуємо собі, як в тім'ячко проникає чиста, світла, прохолодна енергія неба. Вона насичує наше тіло чистотою. Вона звільняє нас від поганих думок. Вона наділяє нас мудрістю. Вона звільняє нас від всіх енергетичних прив'язок. І проходимо увагою голова, шия, ніби легка прохолода і свіжість наповнює ваше тіло. Вниз по рукам, груди, живіт і вниз по ногам вона стікає вниз і уявляємо собі, як внизу вона піднімається вверх по біополю. Наше тіло наповнюється чистотою, свіжістю, мудрістю, гармонією. А тепер попробуємо одночасно відчути потік землі і потік неба. Вони рухаються один навпроти одного, не заважаючи один одному. Вони насичують наше тіло силою, здоров'ям, мудрістю, чистотою.
Увага вся сконцентрована всередині, в тілі. Які відчуття приходять? Як вам зараз дихається? А тепер увагою розширяємося до розмірів біополя, уявляємо себе ніби коралинкою, підвішеною на двох ниточках. Відчуваємо, як біополе наше розширяється, насичується силою, чистотою, як стінки біополя стають товстими, надійним захистом. І знову згадуємо про глибокий вдих і розслаблюючий видих. Глибокий вдих і протяжний розслаблюючий видих. Відчуваємо в тілі силу, здоров'я, гармонію, чистоту. І тепер, відчуваючи таку енергію, ми спрямовуємо свої думки у те, чого б ми хотіли досягнути в цьому житті. Ми уявляємо себе вже, ніби ми досягнули цього. Ми уявляємо собі навколо себе близьких рідних людей. Ми уявляємо собі здоров'я в тілі, енергію. Ми уявляємо, що все, що ми хотіли, це вже сталося. І зараз дуже важливо проникнутися тими емоціями, відчути те, що б ми відчували, коли ціль досягнута. Почути, відчути на тілі, відчути запахи. А тепер повертаємося в момент зараз і тут і робимо глибокий вдих і розслаблюючий видих.